Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ми далі на городі. У нас тепер така місія, знаєте, от така місія бути на городі і копати, копати картоплю. Вже таку частину ми викопали. Бачите? О, і от там донизу. Ще лишається нам 8 рядочків. 8 рядочків лишилося таких повних. О, по-моєму, 8, 2, 4, 6, 8. 8 рядочків повних до кінця. І морква. І ще лишилося нам морква, що треба буде. Бачите, вона пускає, що видно де. Пускає ті листочки, що видно, де її буде копати. Ну, та викопаємо бараболю, а тоді будемо копати моркву. У нас сьогодні похмуро. І слава Богу, може Бог дасть, що цілий день такий був похмурий буде. О, щоб був цілий день. Хочу вам ще показати, вчора пішла вливати там помідори і покажу вам один такий момент, що я подивилась, і воно виходить, що воно точно так. Тімка лежить, пільнує нас. Лежить, пільнує. Тімка пільнує котики. О, дивіться, тут сивенька, а там чорна. О, вчора вливали, ми так кожен раз перед вечором потрошки вливаємо той перець. Дочка зірвала була трохи того перцю і перекришила. О, то. О. Що я вам хочу показати? Дивіться, я зрізала ту лілію всю і сюди скидала. Видите, подивіться, як лілія спалила бур'ян той весь, ту траву. От подивіться, сюди нічого не робила, нічого не те, яка зелена, видите? Ну, порівняно, яка зелена сюди та трава, ті бур'яни, які зелені. А тут, відколи накидала лілії, дивіться, дивіться, я вчора зауважила, як лілія спалила сей весь бур'ян. Подивіться, видно, що має якусь отраву та лілія. Бачите? Бачите, може я не права, може я не права, але так виходить. Отак виходить. Її, виходить, що тої лілії тако нарізати, нарізати, де хочеш, щоб бур'ян пропав, накидати. І так зробити, і так буде, певне, що добре.
Не знаю, ану напишіть мені, хто мені там напише, чи це правильно, чи це неправильно, чи я добре думаю, чи не добре думаю. От дивіться, де накидала лілії, там всюди погоріла трава. Ну, бачите, ну, там місцями, де нема тої лілії, там не згоріла, але отут, де є, то всюди згоріла. Отак якось. О. А все потрошки вливали перед вечором. І якісь я посіяла ті помідорки, а вони якогось, видите, якогось такого сорту, якісь закручені, не знаю. Чи це від цього вже пекла такі, чи що, чи це ті, що в мене того року були такі величезні, чи вони цього року ще будуть, чи то вже просто вони будуть зелені, а не дійдуть. Не знаю. Ну, але я ще лишила того насіння, що я вже навесні, може, а хто дочекає, то може будемо так посіємо ті свої помідорки на розсаду. О, отаке бо якесь робиться. О. А яблука такі величезні і обпадають. Чоловік каже обірвати їх. Ну, а що з того їх обірвати? Вони, якщо їх обірвати, вони що, не зогниють? Вони також погниють, як їх обірвати. Дивіться, які, подивіться. Дивіться, які то яблука великі. Але падуть, падуть і гниють. О, я вже показувала, що вони так облітають, так гниють. Ну, але он так воно і є. А дивіться, на деревині. О, на деревині вже не є. Ой. Це моє, що ще хочу сказати, дивіться. От я не знаю, щось цей мій один персик щось жовкне. Ну, я щось цього року так зауважила, що він жовкне. Ті вроді ще зелені такі листя, а цей так щось пожовкше. Він буде пропадати, чи що, вроді один і той самий сорт. Не знаю. Не знаю. Добре, треба йти копати потрошки. Ще трошки вкопати, бо щось треба їсти зготувати. Сама не знаю, що, чи дерунів насмажу. Та певно, що я ще й не смажила. О. Принесла яблуко, то поставила на пеньок, і срочним образом треба сливки обірвати. Ви знаєте, цього року сливки такі так само, як то одна дійшла, друга ще тверда, але треба зірвати, бо обсипляться чисто. Зірвати їх, відібрати від кісточки і пересмажити на вареничко. Скільки тих сливочок ще лишилось, то так треба зробити з ними. О, а що інакше з ними робити?
Ну, отако. Маю робити акцію. Треба мені ті качки забрати. Оті шипуни, того шипуна і дві тих шипунки. Треба їх забрати. На кінець то гуси в мене заспокоїлись. Вони так кричали тепер, бо від самого ранку щось так, що вони так кричали, що чоловік каже, на пів села чути, ніби нікого нема гусей, лише і в нас. Ой, йду. Знаєте, вроді й небагато тих бараболь. Не така велика площа. Ну, але копати та й довго. Правда, що ми мало що збираємо, бо дочка приходить, приїде з чоловіком, зазбирає. А ось сьогодні зранку були, зазбирали бігом і поїхали. А ми вже помало риємо далі. Добре, що нині погода дозволяє, бо то ми тако трошки зранку, а трошки надвечір, бо інакше неможливо. Інакше неможливо. Мене ще той грип не відпустив, ще вчора мене так дуже голова боліла. Чи на зміну цієї погоди, чи що, я не знаю що, але отак так боліла голова. Таке. Видите, є бараболя. Але хочу вам сказати, що є і надгнивші. От є і надгнивші. То копаєш, то, ну як не в кожному корчі, то через корч, через два є десь надгнивша. То там, то там. От вони то не знаю від чого. Вроді і дощі не були, але бараболі щось є, ну, що надгнивають. Чи це такі сорта, чи що, я не знаю. Всім доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову будемо копати. Ще лишилось 8 рядочків. Ці всі вже ми викопали 18. 18 рядочків ми викопали, визбирали, а ще лишилось нам 8 рядочків. Так як ми кажемо, 8 стежок, то треба їх надолужити. Не знаю, чи ми сьогодні ще встигнемо, чи не встигнемо. Вчора була похмура погода і сьогодні така ніби похмура погода. То попробуємо, попробуємо, то, ну, та я не знаю, як не сьогодні, то може завтра то докопати. Бо нема дуже такого здоров'я, помаленько. І копаємо, а що робити? Треба все доробити. Треба все нам доробити. Отак. Добре, мої хороші, бо треба щось і знімати там біля хати. І треба щось так робити ще. А нічого не робимо, тільки от займаємося городом. Тільки городом.
Хочу показати вам, мої дорогенькі, що сьогодні забрали качура, шипуна того великого. Ну, його вже треба було забрати, вже є молоді качурі на підході, але хочу вам сказати, що бачите, який він великий, жирний, файний такий качур, що він такий люксичний, люксичний качур. Аво, дочка була, дочка помогла все зробити, бо ми вже так всі повимучували на тім городі, ще лишилось нам дві стежки, дві, чотири, по дві стежки. Мені дві і чоловікові дві, щоб ми докопали ту картоплю. Ну, ми вже такі вимучені, що взагалі нічого не можемо і нічого не хочемо. Але от качур, певне, має десь кілограм 6. Знаєте, от десь, певне, кілограм 6 качур має. Такий великий. О. Ну, отак, якось так. Добре, мої хороші, думали ж сьогодні, що ще підемо копати ту картоплю, але не підемо, бо дуже змучені. Ну, знаєте, там було що копати, там було що копати, і ми поки то все, то не маємо сили, не маємо такої сили. І після тої слабості хочу вам сказати, що аж сьогодні трошки, трошки, аж сьогодні якось стало ніби краще. А то до цієї порі взагалі так було важко, що неможливо було нічого. Абсолютно. На тому буде все, мої дорогенькі. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока, мої хороші. Гілочка з грушками від тої грушки відчимхнулась. Знаєте, от відчимхнулась. Я її підперла, другу гілочку підперла граблями, а та одна відчимхнулась від тягару. Отак вам скажу, як є. Бачите, ще я вам покажу, не підходжу, бо не маю коли, і хворіли, і малини висихають. Не маємо коли ходити і тут переглядати. Ну, отак, отак, отак.